За результатами рейтингу прозорості, що проводиться організацією Transparency International Ukraine, Тячів та Мукачево розділили перше місце та є найпрозорішими містами рідного Закарпаття.
Я думаю, робота влади одним із основних її напрямків – це є прозорість. І я впевнений, що в цьому напрямку влада зобов'язана, і наша місцева, де представником якої є, і будь-яка інша, бути у своїх рішеннях, у своїх поступках максимально приближеною до громади, максимально прозорою і максимально приймати такі рішення, які є сьогодні, які сьогодні вимагає від влади громада.
До оцінювання було включено сімнадцять територіальних громад Закарпаття з населенням двадцять тисяч і більше, а також Перечин з населенням сім тисяч жителів. У Тячеві вже протягом декількох років активно впроваджують цифровізацію та відповідно висвітлюють діяльність відділів місцевого самоврядування.
Результати оцінювання прозорості в області стали для нас звичайно приємною, але не можу сказати, що неочікуваною, тому що ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році тридцять другою сесією прийнято положення, положення про офіційний веб-сайт Тячівської міської ради, і це положення було основане на вимогах Конституції України, законів України про місцеве самоврядування в Україні, про інформацію, про доступ до публічної інформації.
Для оцінки експерти використали сімнадцять базових критеріїв, які опиралися на публічно доступні інформації з офіційних вебсайтів і соціальних мереж. Це, зокрема, і прозорість бюджетного процесу та участь громадськості у прийнятті рішень.
Використовуємо також закон про звернення громадян. І згідно цього положення відділи міської ради зобов'язані оприлюднювати потрібну для жителів громади інформацію. Я дуже рада, що кожен з нас робить це якісно, систематично. І саме завдяки спільній роботі працівників Тячівська міська рада має досить високий рівень доступності та прозорості місцевої влади в області. Ми намагаємося а, відразу публікувати актуальну інформацію, постійно слідкуємо для того, щоб інформація була на той момент, коли людина хоче знайти якусь інформацію, була актуальною. Але я вам хочу сказати, що це робота не однієї людини, а це робота повністю всіх працівників. Це командна робота, і рада, що ми зайняли таку високу оцінку в оцінюванні.
Міський голова Тячева відзначив важливість прозорості діяльності місцевого управління. Каже, необхідно, щоб міська рада у своїй діяльності була прозора та відкрита для громадськості, могла залучати містян до всіх процесів, які відбуваються у громаді, транслювати повну інформацію про свою діяльність.
Громаді не лише цікаво знати, вона це має знати, вона це мусить знати і вона має впливати в той чи інший спосіб, який передбачений законом, на ті рішення, які приймаються владою. Тому ми будемо, ми робимо все можливе і будемо робити ще крок за кроком для того, щоб відповідати тим вимогам, які ставить перед нами громада.
Як зазначають у відділі організаційної, кадрової та інформаційної роботи Тячівської міської ради, хоч соціальні мережі підвищують доступність інформації, офіційний веб-сайт залишається універсальним інструментом, особливо для тих, хто не користується соцмережами.
Я відношуся е, до соціальних мереж своєрідно. Е, розказую вам чому. В соціальних мережах е, надають інформацію, е, звичайно, е, звичайні користувачі чи звичайні жителі, так, вони дають, передають своїми словами інформацію, своїми відчуттями. На жаль, органи місцевого самоврядування не можуть таке собі дозволити. Тобто ми, якщо публікуємо інформацію на нашому офіцій... на нашій офіційній сторінці в соціальній мережі, ми повинні перевіряти декілька разів. Це нас в певній мірі не то, що обмежує, але я маю на увазі, що стримує, тому що ти не можеш, як хочуть користувачі, передати ті емоції.
Важливим є і те, аби у подальшому був створений та впроваджений стандартний формат ведення офіційного веб-сайту місцевого органу самоврядування, каже Олена Бісько. У перспективі це має спростити доступ до інформації жителям громади.
Моя така думка, що сайти повинні бути систематизовані і однотипні, для того, щоб людина, коли заходить на сайт, вона не шукала в одної громади в одному розділі, в іншому громаді, в іншому розділі, розумієте, так? Тобто, якби нам е, прийняли якесь положення, де чітко було вказано, що на сайті повинні бути однакові е, пункти, розділи, то, звичайно, користувачам було би легше знайти. Адже, е, здавало бися, найбільше до чого звертаються жителі, хочуть побачити, який бюджет, на що вони витрачали, так? Ми використовуємо, у нас на сайті є відкрито всі дані, тобто вони можуть побачити бюджет не в вигляді рішення і читати, адже не, не кожен зрозуміє таку ділову мову.
За словами пані Олени, публікація інформації в соціальних мережах більш доступна для пересічних громадян.
Я рахую, що інформація повинна публікуватися на офіційному сайті, туди, де ти можеш е, Куди ти можеш звернутися, де ти можеш побачити документи. Це не тільки про події, які відбуваються в громаді, а це інформація, наприклад, про комунальні платежі. Так? Ви можете поставити у Facebook е, чи іншу соціальну мережу, і це громадянами не буде сприйматися як офіційна інформація, а якщо це на сайті, це буде зрозуміло. Але ми ж розуміємо, що ж ніхто <clears throat> із нас, і я часто так, мені легше зайти у соціальну мережу і почитати якусь новину, да, що відбулося засідання виконавчого комітету, почитати, які основні питання розглянули, і рідко хто з нас звертається до самого цього рішення і читає.
Надалі в Тячівській громаді працюватимуть над цифровізацією послуг та планують проводити навчання для персоналу щодо порталу відкритих даних. Все задля того, аби відкрито та прозоро інформувати місцевих жителів про діяльність місцевого самоврядування.